Військовий З С У, музикант та екс-чоловік Оксани Білозір Роман Недзельський про дружбу з Іво Бобулом.
Це є в одній особі легенда і міф.
І про легендарного співака Тараса Петриненка і допомогу З С У.
Боже, звідки ти це знаєш? Я кажу, я слухав твоє інтерв'ю тридцять років тому.
Пан Роман також вперше розповідає про військові подвиги українського музиканта Жені Галича на передовій.
І по ньому працював снайпер, і він машиною вивозив тіло і пораненого з медсестрою. Він, він вивозив прямо з нуль-, з нульової лінії.
Женя Галич служить у лавах З С У після повномасштабного вторгнення. Співак з гурту «Моторвальд» представляв Україну на Євробаченні у дві тисячі сімнадцятому з піснею «Тайм». На повернення Галича чекає дружина та двоє дітей. Роман Недзельський розкаже більше про соліста гурту «О.Торвальд». Дочекайте за хвилину, я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Вітаю, друзі! Мене звуть Ростислав Калацинський, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. З нами сьогодні військовослужбовець З С У Роман Недзельський, е, уже екс-чоловік Оксани Білозір. Е, про це нещодавно пан Роман заявив в етері на ютуб-каналі Rostyslove Production. Поговоримо ми про дружбу з Іво Бобулом та Тарасом Петриненком. Е, з паном Іво, коли ви познайомилися, скільки років дружби? І в нього теж, е, до речі, історія непроста, тому що він е, три рази розлучався, вже четвертий шлюб пана Іво розповідав мені нещодавно в етері.
Та цікаво, цікаво, ти мене так під, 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 підвів під, е, таку рисочку. <laughs>
<laughs> Я маю на увазі, чи по душам можна поговорити з ним.
Ні, Іво Васильович, це є наш, е, це я кажу, це є в одній особі легенда і міф. Тому що з Іво ми знайомі ще з початку дев'яностих років, коли е, ми збиралися на великих концертах, які організовував там Борис Григорович Шарварко. І в нас була такі когорти артистів. Перший ешелон, другий ешелон, третій ешелон, четвертий ешелон.
Мгм.
І у нас так було, ми один за одним тягнулися. От, тому ми з Іво Васильовичем ми знаємося дуже багато років. Ну і вже за час моєї каденції в Палаці України ми з ним... До речі, була схожа ситуація майже як, як, як з Олегом. Теж, якби в нього там багато було таких там всяких хай, хайпів було на Іво. І це, і було, ну, не, не завжди оправдано воно було е, взагалі до будь-якого артиста. Тому що, а Іво він такий категоричний, він, якби, він людина і є дуже професійний співак, і з колосальним голосом, і з дуже такою сильною харизмою. І ми свого часу, я Іво запропонував зробити концерт в Палаці України. Це був один з перших концертів, які я робив в Палаці України.
Мгм.
І е, Іво дуже ожив тоді після того, каже, бо я ж зробив не тільки на Палац України, а ми зробили загальнонаціональну рекламу.
Мгм.
І десь два тижні після концерту я телефоную Іво, запитатися, як він там відійшов, не відійшов від концерту. А він десь там вже в Миколаєві чи десь в Херсоні. Каже: Ромчику, та я, слухай, я на, я на марші, я на, я на, каже, не на марші, а хто ми на марші? А каже, я в турі, я на, я на, на, на гастролях. Ну, під час, от коли вже почалася війна, буквально перші тижні, у нас був такий випадок в нашому батальйоні, один офіцер е, мав дружину, вони офіційно не були розписані, мали вже діти, але вони не були офіційно розписані. І до мене він приходить, каже: можеш забрати жінку з дитиною, а вони були прямо під, під Білогородкою, там, де якраз оце вже була межа, оцей рубіж був, де лінія фронту була.
Мгм.
Каже, треба забрати їх, каже, я би хотів, каже, ну, війна, каже, ми, ми би хотіли одружитися під час війни. Тому що, ну, невідомо, як доля далі складеться. Я забрав їх, я поїхав сам особисто їх забрав. Він каже, слухай, я вирішив, ми вирішили одружитися, і ми на наступний день призначили весілля. І командир батальйону, тепер вже покійний, він дав шлюб, тому що за правилами військового стану державу представляє командир. Командир батальйону, командир бригади. І я обдзвонив всіх артистів, які були тоді в ефірі, тоді ж по ефіру всім мелькали там наші всі, їх називають телевізійні патріоти. І мені всі відмовили, їх просто не було в Україні. Хоча билися в груди, що я не буду називати імена, що вони готові підтримати, та що ти там, ми ж в будь-який час готові приїхати там в батальйон, бліндаж, дати концерт, все.
Мгм.
Я дзвоню Іво Васильовичу. Дзвоню, кажу: Івочко, де ти є, дорогий? А він каже: Ромчику, оце стою на балконі, а в мене під під'їздом танки їздять на Оболоні. <laughs> Я кажу, слухай, на завтра весілля, два наших, ну, наші солдати, офіцери одружуються, жінка і мужчина. І він каже, і каже, ти готовий приїхати їх поздоровити? Він каже, да, але приїдьте за мною, бо водія немає. Каже, тут, каже, у нас то стріляють, то, каже, якісь цей, каже, то наші наступають, то ті наступають, каже, ми не знаю, я не знаю, що як буде. Я кажу, Івочка, я приїду, тебе сам заберу. Я приїхав, його забрав. У мене є фотографія, він такий не, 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 не голений, я такий весь заморожений в цьому бушлаті, в, в броніку з зброєю. Ну, тоді ж це був березень місяць, це було одинадцятого березня двадцять другого року. Я забрав Іво, Іво приїхав до нас, заспівав «Многая літа», поздоровив, ну, своєю присутністю. Без мікрофонів, без нічого. Це було в класі, ми, ми були в школі.
Приємно.
Так. Тому ми з Івою, ми, і, до речі, Іво також підтримує. У мене Артисти, як і Іво Бобул. От Іво підтримав, Іво працював концерти, він приїхав з Іспанії, з Португалії, він був на концерті, він приїхав, мені приніс гуманітарну допомогу, я йому за це дуже дякую, ми йому дякую, подяку зробили.
Так.
Все. І з концертом був.
Е, Ще пригадайте, ви, ви, ви знаєте загалом творчість Іво Бобула, я вже так не пам'ятаю, дуже е, легендарний дует також не був з Лілею Сандулесу.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Так, тоді це був розквіт величезний, правильно?
Ну, це був дует, так, але вони були абсолютно самостійні артисти, і Ліля Сандулеса, і Іво Бобул. Просто
Чи чули щось про Лі-, Лілію Сандулесу? Не чув давно.
зараз останнім часом, на жаль, я не чув. Єдине, я знаю, вона десь була в Одесі якійсь, потім в Чернівцях вона була на батьківщині. От, але ми, я так з нею не комунікував, ми більше з Іво Васильовичем. Ми, ми як мужики.
Мгм.
Він до мене теж, до речі, часто приїздив своїм сином. У нього дуже гарний син.
Мгм. Та, дуже схоже, як дві краплі води.
І Іво.
Я, там показували такі кучері довгі в нього, е, схожі на Іво Бобула. Е, ну, ви не пророкуєте сину Іво Бобула, можливо, музичну кар'єру? Ви ж музикант також талановитий, вмієте грати на в- різних інструментах. Чи чули, як він співає, син Іво Бобула? Даніїл, так звати його?
Е, я, ви знаєте, от мене запитайтеся, чи мої діти музиканти.
Чи ваші діти музиканти?
Да, ну, вони не музиканти.
Не музиканти. Так само і Іво Васильовича.
Не музиканти.
І ще поставлю запитання про Тараса Петриненка, я заявляв з самого початку. Е, так, у вас, е, професійні, дружні стосунки, як себе почуває пан Тарас? Також хотіли б чути в ефірі.
З Тарасом ми маємо виключно професійні стосунки, і е, десь на початку дев'яностих років я їхав в машині, і ну, довга дорога була, і слухав інтерв'ю по Променю, де Галя Бабій брала інтерв'ю в Тараса і питалася, що Тарасе, всі співають тільки дві твої пісні, пісня про пісню, там «Україна, Україна», і все, а де нові пісні? А Тарас тоді сказав, каже, ви знаєте, в мене є стільки пісень, каже, що я мушу випустити... А, і коли вийде ваш альбом нових пісень, щоб ми не тільки тих дві пісні слухали. А він тоді сказав таку фразу, каже, я мушу випустити окремий альбом «Сад нерозкручених пісень».
<laughs>
<laughs> Тому що всі ж розкручують пісні, а в мене стільки пісень написано, які мало про них хто знає. Я колись мушу такий альбом видати. І от коли в, в, в сімнадцятому році я Тарасу запропонував зробити концерт, він каже, ну, я би не проти, але що треба гроші, треба це шукати, спонсорів. Я кажу, Тарасе, нічого не треба, ми самі все профінансуємо.
тебе дам квитки, зроблю рекламу, відзнімемо і зробимо тобі гарний концерт. От він каже, ну добре, а каже, а як ми програму на- називаємо? І я Тарасу кажу, Тарас, е, сад нерозкручених пісень. Він аж це каже, боже, звідки ти це знаєш? Я кажу, я слухав твоє інтерв'ю тридцять років тому. І він, ми так і назвали програму «Сад нерозкручених пісень».
Мгм. Клас, клас.
От, і це було, ми зробили гарні зйомки, ми зробили гарну і сценографію хорошу зробили, і взяли оркестр Збройних сил, який я компонував Тарасу разом з групою «Гроно». І це було дійсно, це був, ну, це один з, най-, з, з найкращих концертів, це був один з самих останніх і з найкращих концертів.
Тільки пісня у чужім краю стонає
А про особисте життя пана Тараса, що вам відомо?
Е, ну, мені відомо, що він мешкає тут не, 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 біля Києва недалеко. Кілька разів ми з Тарасом бачилися, тому що я, от у нас був Вадим Крищенко, ми його теж йому допомагали, він жив там на березі Дніпра в Ржищева.
Мгм.
Потім Андрій Демиденко, він взагалі десь півтора місяця жив під Бурятами.
Мгм.
Я перший до нього приїхав, ще коли там орки навколо нього привіз там дизель для генератора, бензин привіз, харчів привіз йому, бо він бідний, він схуд, він десь кілограм двадцять п'ять, може і тридцять скинув тоді, він жив в оточенні, і вони до нього не, не могли доїхати, бо там болотиста місцевість дуже.
Мгм. Мгм.
Це в Гурівщині.
Мгм.
І це, і ми з Тарасом кілька разів бачилися на ринку в, в, в Українці. От, і він, він якраз їхав в Америку, їхав там, мав якісь виступи. І ми домовилися, що після його повернення у нас буде якийсь захід в армії. І кажуть, ти би погодився?
Мгм.
Я кажу, я з задоволенням. Він у нас виступав з Танечкою, вони були разом.
Так.
Співали, да, тому
Так, з Тетяною Горобець.
Горобець, так. І
І залишайся
Міша Грицкан також у нас був дуже гарно, теж Міша Молодчина, він підтримує теж
Мгм.
гарно, гарно, гарно.
Так. Е, Скажіть, будь ласка, хто вас розчарував, можливо, з артистів е, після повномасштабного вторгнення, що ви не очікували від такої позиції?
Ну, я не можу сказати, що розчарував, а, а просто, знаєте, є люди, які е, намагаються за, за, завжди бігти попереду паровоза. <laughs> Хтось пише пісні, цей вірші з окопу в себе на городі і видає себе там за військового.
Мгм.
Хтось е, півроку чи рік десь був по, по закордонах, по Барселонах, потім раптом з жовто-блакитним прапором на всіх е, стримінгових там е, всяких фейсбук і таке інше себе показує, що от він вже тут. Знаєте, коли, коли було гаряче, нікого не було. Було кілька людей, які реально допомагали. Ну, я не можу сказати, що я в комусь особливо розчарувався. Ну, якби люди живуть своїм життям, хтось опікується своїми дітьми, хтось своїми сім'ями, хтось вивіз сім'ю, комусь.
Я маю на увазі, можливо, навіть ті артисти, які залишилися і продовжують працювати на території Р Ф, або просто виїхали.
Знаєте, це їхній вибір. Я вам скажу, що наше, наше суспільство ще саме стимулює людей для того, щоб виштовхнути.
Це їхній вибір.
Тому що замість того, щоб навпаки своїх шанувати і любити, і підтримувати своїх, і відвоювати своїх, то наші тільки, наші тільки шукають приводу, щоб від, відштовхнути.
Мгм.
Я не захищаю там особливо наших оцих останніх всіх там артистів, які різко перейшли на, на сторону Росії, ну я взагалі цього не сприймаю.
Мгм. Мгм.
Але е, якось особливо засуджувати їх, напевно, на це були якісь причини.
Так.
Тому це їхній вибір, це їхні, це їхня карма і це їхня відповідальність. Я знаю ті люди, які зі мною, зі мною служать, наприклад, Женя Галич, офіцер.
Так, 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 О.Торвальд, ага.
Торвальд, слухайте, він, він, ви собі не уявляєте, який він боєць, наскільки він мотивований, наскільки він наших бійців мотивує своїм прикладом особистим. Він є публічна людина. Ми дуже за нього переживаємо, ми дуже його бережемо, і він робить просто надзвичайну роботу для нашого батальйону, для наших бійців, і машинами, і квадриками, і всіма засобами, які нам є дуже вкрай необхідні.
Тобто і військовою службою, і також своїм прикладом, так, як публічної особи. Цікаво було почути про нього, тому що теж я дивився нещодавно його інтерв'ю, він казав, що своїм прикладом, власне, він це доводить.
Да.
І в нього також діти, дружина, тобто в нього сім'я, і він воює, правильно?
Так, він воює, він, причому він воює, він був в таких перипетіях, що він вивозив, евакуйовував наших, вони забирали тіло нашого загиблого воїна, і по ньому працював снайпер, він машиною вивозив тіло і пораненого з медсестрою. Він, він вивозив прямо з, нуль, з нульової лінії. І він, коли приїхав, то він просто, ну, він не міг це пояснити, просто нам вже бійці ті, які говорили, що вони кажуть, вони самі в шоці були, що він сам скочив машину, скочив в джип, в пікап і туди рванув. Ну і вивіз, вивіз тіло, і вивіз пораненого, врятував життя. І зараз він
Герої, герої серед нас, як то кажуть. А кого, можливо, ще з е, відомих е, людей, чи можете зазначити?
герой, герой.
Да Вінчі всі пам'ятаємо, так, і також робив багато сюжетів.
Ну, на жаль, люди, які зробили вибір і до і, і по сьогоднішній день є в формі і є при обов'язках, таких є одиниці. Ми пам'ятаємо, на початку всі вдівали форму,
Угу.
Були такі.
Відосики, відосики знімали. Ну, це, скажімо, таке.
Мгм.
Воно було тоді на часі. Сьогодні воно вже не на часі, а сьогодні залишилися самі стійкі. Тому з тим і живемо.
Так, було цікаво почути. Е, Можливо, ще хочете щось передати українцям. Я не знаю, чи ви знайомі з Софією Михайлівною Ротару, можливо, також прокоментуєте її позицію.
Ми з нею не знайомі.
Мгм.
Ми з нею не знайомі. І ні, ні, ну, не було можливості комунікувати. Тому що я кілька разів хотів її запросити в Палац Україна, але з тих чи інших обставин її концерти не відбулися.
Як зміниться взагалі український шоу-бізнес, музика, артисти після війни? Кажуть, що багато з тих топових артистів вже не зможуть зайняти свої позиції.
Ну, я думаю, що хорошого після війни таких радужних проєктів, планів, то, що нам розказують, і, знаєте, вуха медом мащуть, я в це не вірю.
Мгм.
Я знаю, що буде важко і буде дуже важко. Буде років ще п'ять, а то й десять років буде дуже важкої стагнації. Після війни буде за, за, зачистка всіх тих, хто буде незгідний. І я думаю, що, знаєте, подивіться, що відбувалося після революції. Після революції завжди були громадянські війни, були анархія, і треба багато років для того, щоб відновити, щоб суспільство трошечки остеменити. Тому що в нас ж дуже велика є категорія людей, які вже пройшли війну, це є понад мільйон бійців, які вже повернулися, а така ж сама частина зараз служить.
Тобто у нас буде громадянське суспільство, ну, тобто будуть виловлювати тих корупціонерів. Ви, ви в тому напрямку говорите, що не дозволять нікому бути при владі, там проросійському і так далі. Ви, ви, ви це маєте на увазі? Що військові будуть займати свої позиції при владі і так далі.
Ну, поживемо, побачимо.
Добре, подивимося.
Радужних, радужних планів я, чесно кажучи, я не будую, тому що нам зараз важливо відвоювати нашу територію, нашу землю, і ціна може бути дуже-дуже великою.
Мгм.
Що буде після, я думаю, що це вже покоління, які підростають, вони вже будуть далі розбудовувати.
Мгм.
Я би хотів, щоб ми то, за що ми гинемо і кров проливаємо, щоб воно не було е, задарма.
Ну, то що ще потрібно зараз для З С У, скажіть в етері також, щоб глядачі почули, і е, як довго може затягнутися війна?
Щоб...
Ну, знаєте, я не є Нострадамус для того, щоб передбачати.
Хотілося б.
От, але я знаю, що які є на сьогодні нагальні проблеми в армії, і одна з таких проблем – це є спад е, суспільної активності і підтримки армії. Люди трошечки заспокоїлись, люди вже адаптувалися до того, що десь там хтось воює, а в нас тут все добре, нічні клуби працюють, комендантської години майже немає, можливо, скоро взагалі не буде комендантської години, а тільки буде там, де йдуть бойові дії. Підтримка нам дуже потрібна, тому що от реально машини згорають, нові машини, причому, які там немає значення, чи це нова, чи це стара машина, коли є приліт, воно горить все. І, ну, звичайно, це є метал, головне – це людське життя, але навіть цей метал дуже часто спасає то ж, те ж саме людське життя, для того, щоб вивести вчасно, евакуювати, для того, щоб перебінтувати, перев'язати турнікетом, навчити, проблема навчити учбових центрів.
Глядачі можуть з вами зв'язатися через Facebook, наприклад, з приводу допомоги ви публікуєте, чи сконтактуватися з вами і
Ну, в нас є, я ж не говорю конкретно, і мова йде, я говорю про всі Збройні сили.
Мгм. Всі.
У нас, Богу дякувати, в нас така команда людей зібралася, що ми, в принципі, собі даємо раду. І,
Завдяки вам, я думаю, бо ви знаєте багатьох відомих людей.
ну, ми знаємо, ми вміємо комунікувати, і ми не є військові. Ми є цивільні люди, які прийшли допомогти військовим. Я вже став офіцером, будучи в лавах Збройних сил.
Так.
Сьогодні я вже офіцер.
Так.
Коли в п'ятдесят шість років я отримав звання офіцера, знаєте, треба було дожити, мене всі генералом називають.
Зрозуміло.
А я отримав маленьку зірочку.
М.
Ну, от. Але це теж для мене є знаково і показово.
Приємно.
Можливо, це є то, що сьогодні чим я дорожу, і це там, де мене, можливо, і шанують. Тому, тому так воно.
Так. А, дякую дуже вам за інтерв'ю.